Друзі, продовжуємо. Третя частина. З вами міжнародний гросмейстер Юрий Шкуро. Дуже важлива тема. Це закони, які приймає Мінмолодьспорт та Федерація шахів України, які забороняє українським спортсменам їздити на змагання. <clears throat> Ну, більш детально у попередніх частинах відео з цієї серії. Та були в мене окремі відео по цій тематиці. І пісня була така з юмором, яка набрала, з гумором, яка набрала у Тіктоці не дуже багато, але більше п'яти тисяч переглядів. І у Ютубі вона є. Тому долучайтеся, давайте поради та й кажіть, чим ви можете допомогти, щоб скинути усю цю гниль. Усіх всіх гнипів, гуцайтів, приходьок та інших е, паразитів з, зі спорту та з шахів, зокрема. І так, як я і обіцяв, дуже цікавий документ, який нам показує майстро Михайло Герасименюк. Щось він не натискається. Ось. Затверджено наказ Міністерства молоді та спорту України. Склад учасників навчально-тренувального збору Національної збірної команди України з шахів. І бачимо прізвище. Ага, відрядити з першого по тридцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Це на місяць у цього гнипа, інше слово крутиться на язики, на язикові. За рахунок позабюджетних коштів. Гнип Юрій Павлович. Це ви відправили. Це ж такий тренер. Місто Київ, його відправили до Німеччини. Він сидить у Німеччині. Інших спортсменів не, не випустила ця Федерація шахів України, корумпована, не випустила на е, чемпіонат світу, не випустила на чемпіонат Європи, на інші престижні змагання. А гнипу, у цьому паразитові, треба сидіти у Німеччині. Друге, Бродський Михайло Леонідович, головний тренер збірної, Яновська е- Гапоненко, спортсмен, Коваленко спортсмен, Онищук спортсмен. Якось тут такі, такий збор, дуже е- навчально-тренувальний збор, незрозумілий. Чому так мало спортсменів? Навіщо Гнип? Тут Гнип тут зайвий. Чому мало чоловіків гросмейстрів? Чому мало жінок гросмейстрів? Що це взагалі за збори такі? Добре, повертаємось, буде ще цікаві документи. Так, Олександр Прохоров. Так, ку ар-кодних паперів було безліч минулого року і, до речі, вписані навіть і не знали про це.
Це звичайна практика у Гутцайта та Гнипа. Людей вписують як хочуть. Ось якраз ці збори будуть повністю присвячені вивченню карлсбадського варіанту. Транзит тренера продовжено. Київ, Белград, Петровац, Шахен, можливо, далі буде іще і Махін. <laughs> Так, Гнип подорожує по Європі. Інших ну, шахістів не випускають, а ось ця, ви самі розумієте, хто, воно їздить по Європі, воно відпочиває, отримує кошти з бюджету, отримує премії як тренер збірної. Якої збірної? Він, він же тренером збірної поставив е, цього французова, е, любителя аматора з Херсона, який е, у свої команди бере е, тих, хто у базі зрадників України. Новожилов, Коваленко Василь, Василь Коваленко, е, Король Дмитро. Ці усі покидьки були у бази зрадників України. Також у команді Французова грає так, така шахістка, як Ірина Петрова, яка живе у Пітері і транзитом кожен місяць їздить до Естонії і відвозить туди кошти для інших українців, там є й шахіст Херсона Лой, які тренують російських шахістів і обходять так закони. Вона е, акумулює гроші на е, свої російські картки і знімає їх, і потім везе до Естонії. Ось усі ці шахісти грають. Лой також грає у команді у французів. І Лой, і Петрова грають у команді французів. Тобто вона перевізниця, перевозить гроші, Лою віддає отаким ось чином. І ми бачимо, що у французів у команді більшість, там і читерів багато, але й більшість зрадників України. Тих, хто е, сотрудничає, співпрацює з орками. І ось їх у команді дуже і дуже багато. А чому Французов очолює збірну України? Тому що йому дуже вигідно, тому що Гнипу дуже вигідно через цього зрадника дерибанити гроші. Читаємо далі. Михайло Герасименюк. Виходить, що все легально, все чесно, що так ось, всі ці збори чесні. Олександр Прохоров. Там є ферма у передмісті до чотирьох кілометрів, якраз і посівна до травня триває. Так, ну тут шутки, шутки, шутки.
Ще один лист від Михайла Гермасі... Герасим'юка. Так. Герасим'юк Михайло, майстер спорту, ось надав такий важливий лист. Міністерство молоді та спорту України. Наказ про проведення навчально-тренувального збору національної збірної команди України з шахів із спеціальної підготовки до чемпіонатів світу та Європи. Відповідно до єдиного календарного плану фізкультурно-оздоровчих спортивних заходів та спортивних змагань України на дві тисячі двадцять третій рік, затвердженого наказом Мінмолодьспорту від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять другого року, тут номери, та з урахуванням листа Федерації шахів України, наказую провести з першого по тридцяте квітня дві тисячі двадцять третього року в місті Шахен, Федеративна Республіка Німеччина, навчально-тренувальний збір національної збірної команди України в шахів із спеціальної підготовки до чемпіонатів світу та Європи. Далі навчально-тренувальний збір. Ну, я розумію, що Гнип ніякої шахової підготовки зробити не може. Тільки спеціально. Е, насправді, скажу таку непопулярну фразу, що е, ті гросмейстри, які е, не соромляться бути у одній команді з таким, як Гнип, ну, всі слова без, без моїх, усі епітети ви самі, самі розумієте, з таким, як Гнип, то а як же повага до себе? Це обкрадає шахи вже скільки років. Чемпіони світу, чемпіони країни не їздять на чемпіонати світу. Діти не їздять на чемпіонати стран, держави. Йде Гнип, Гутцайт, Приходько, ось, ось ця, ось, усе це кодло, воно чим займається? Тим, що воно знищує українські шахи. І ви, вам не соромно бути в одних сметах з таким. Ми продовжимо у частині чотири. Тема дуже важлива, тому якщо хтось хоче долучитися чи допомогти, пишіть напряму мені, будемо це робити.